Казка називається «Маленьке поросятко Плюх». Наближався день народження дядечка Барсука, а Плюх ніяк не міг придумати, ну що йому подарувати. «Піди до мудрої сови, – порадив йому кріт, – вона неодмінно щось тобі підкаже». Сова жила у дуплі старого дуба за річкою. Але як туди дістатись? Адже Плюх не вмів плавати. Треба змайструвати собі пліт, вирішила маленьке поросятко, та взялося до роботи. Плюх зібрав у лісі сухі гілки та зав'язав їх мотузкою. І на цьому плоті сміливо вирушив у плавання. Перепливши річку, Плюх знайшов старий дуб та постукав по стовбуру. «Хто це стукає?» – почув він скрипучий голос сови. «Невже не знаєте, що вдень я сплю?» «Ой, пробачте, тітонька сова, – сказав Плюх, – мені терміново потрібна ваша порада». Дізнавшись, у чому справа, сова спочатку замислилась, а потім висмикнула з себе одну пір'їну і віддала Плюху. «Візьми цю пір'їну і сам придумай, що можна з нею зробити. А тепер геть звідси, я хочу спати». Знов перепливши через річку, Плюх прибіг до лісу та погукав птахів, яких колись годував сиром. «Дайте мені по одній пір'їнки», – попросив він. І одразу ж на нього посипався дощ з пір'я. Вдома він попросив сестру. «Хронічко, поший мені, будь ласка, якнайшвидше нові штанці, тому що зі старих я зроблю подарунок для дядечка Барсука». І от нарешті настав довгоочікуваний день. Дядечка Барсук зустрічав гостей, яких тільки подарунків йому не принесли. «Дякую, любі мої», – сказав дядечка Барсук. І Плюх вручив йому свій подарунок. «А навіщо мені твої штанці?» – здивувався дядечка Барсук. «Адже вони на мене замалі». «А це не штанці, а подушка з пір'я. Я сам її зробив, щоб тобі краще спалося». О, який чудовий подарунок! Найкращий в світі! Качайте Плюха! Закричали гості та почали підкидати поросятка у повітря. А Плюх аж світився від радості.